Наталя стояла біля вікна і бездумно дивилася на дитячий майданчик у дворі багатоповерхівки. За вікном весна набирала обертів, сонце гріло, а діти безтурботно гасали, заливаючись сміхом. Телефонна розмова з чоловіком добігала кінця. Звичайний, нічим не примітний дзвінок, яких було безліч за п'ятнадцять років їхнього шлюбу. Андрій звітував про відрядження у Києві. Усе добре. Зустрічі проходять успішно. Повернеться за три дні. Добре, любий, тоді до зв'язку. Наталя відірвала телефон від вуха, збираючись натиснути червону кнопку, але щось зупинило її. Жіночий голос, мелодійний і молодий, чітко промовив десь на тому кінці слухавки. «Коханий, ти вже у ванній?» Рука Наталі завмерла. Серце пропустило удар, а потім заколотилося, як скажене. Вона притиснула телефон назад до вуха, але почула лише короткі гудки. Чоловік встиг скинути дзвінок. Наталя повільно опустилася в крісло, відчуваючи, як підкошуються ноги. У голові крутилися уривки думок. Коханий? Ванна? Яка ванна у відрядженні? Їй згадалися дивні речі, які відбувалися з її чоловіком останнім часом. Почастішали поїздки з тих чи інших причин, пізні дзвінки, телефонні розмови у ванні чи на балконі, щоб Наталя не чула, новий парфум, що з'явився в його машині. Серце почало шалено стукотіти від страшної здогадки. Руки Наталі затремтіли, коли вона відкривала ноутбука. Згадала, що там була вкладка з його поштою. Увійти туди не склало труднощів, так як пароль був збережений в пам'яті браузера. Квитки, бронь готелю, люкс для молодят у п'ятизірковому готелі в центрі Києва на дві особи. Також знайшлося й листування закоханих. Катерина, двадцять шість років, фітнес-тренер. Коханий, я більше не можу так. Ти обіцяв, що розлучишся ще три місяці тому. Скільки можна чекати? Наталю знудило.
Чомусь згадалося їхнє перше з Андрієм побачення. Він тоді був простим менеджером, вона початківцем-бухгалтером. Вони довго відкладали на весілля гроші, жили в орендованій квартирі. Разом раділи першим успіхам, підтримували один одного у невдачах. А тепер він успішний комерційний директор, вона головний бухгалтер теж в успішній компанії. І між ними прірва довжиною у п'ятнадцять років і шириною у двадцять шість років якоїсь Катерини. А тим часом у номері розкішного готелю Андрій нервово ходив з кута в кут. «Навіщо ти це зробила?» Його голос тремтів від люті. Катерина лежала на ліжку, недбало накинувши шовковий халат. Її довге світле волосся розсипалося по подушці. «А що я такого страшного зробила?» Вона потягнулася, як сита кішка з поблажливою усмішкою. «Ти ж сам сказав, що збираєшся з нею розлучитися». «Я сам вирішу, коли і як це зробити. Ти розумієш, що ти накоїла? Наталя не дурна, вона все зрозуміла!» Роздратовано промовив Андрій. Його погляд був злий. «І чудово!» Катерина різко сіла на ліжку. «Мені набридло бути коханкою, яку ховають по готелях. Я хочу ходити з тобою в ресторани, зустрічатися з твоїми друзями, бути твоєю дружиною, зрештою». У її голосі звучала неприхована вимога. «Ти поводишся, як дитина», – процідив Андрій. «А ти, як боягуз». Вона схопилася, підбігла до нього, її обличчя почервоніло від обурення. «Подивися на мене! Я молода, красива, я можу народити тобі дітей. А що може вона? Рахувати твої гроші?» Андрій схопив її за плечі. «Не смій так говорити про Наталю. Ти нічого не знаєш про неї, про нас». Його очі спалахнули гнівом, аж щелепа стиснулася. «Знаю достатньо», – Катерина спалахнула. «Знаю, що ти нещасливий з нею, що вона загрузла в роботі та побуті. Коли ви останній раз займалися коханням? А у відпустку коли разом їздили?» Андрій відвернувся до вікна. Десь там, у далекому провінційному містечку, в їхній з Наталею квартирі все руйнувалося. П'ятнадцять років життя розсипалися, як картковий будиночок від однієї фрази цієї навіженої дівчини. Він замислився. Важкі думки гнітили його душу.
Була вже глибока ніч. Наталя сиділа в темряві кухні, стискаючи в руках чашку з чаєм, який давно охолов. На телефоні десятки пропущених від чоловіка. Вона не брала слухавку. Що тут скажеш? Дорогий, я чула, як твоя коханка кличе тебе у ванну? Пам'ять наполегливо малювала спогади їхнього спільного життя. Ось Андрій дарує їй обручку, ставши на одне коліно прямо посеред ресторану. Ось вони заселяються у свою першу квартиру, малесеньку двушку у спальному районі. Ось він підтримує її у важкі часи, коли пішла з життя її мама. Ось вони святкують його підвищення. А потім, потім почалися ці нескінченні аврали на роботі, кредити, ремонти. Коли вони востаннє просто говорили по душах? Коли дивилися фільм, обійнявшись на дивані? Коли будували плани на майбутнє? Наталя відчувала гіркоту та розчарування. Телефон знову завібрував. Цього разу прийшло повідомлення. Наталю, давай поговоримо, я все поясню. А що тут пояснювати? Що вона постаріла? Що загрузла в побуті, що молода фітнес-тренерка краще розуміє його потреби? Наталя підійшла до зеркала. Сорок чотири роки. Зморшки в куточках очей, сивина, яку вона старанно зафарбовує щомісяця. Коли це почалося? Ця втома в очах, ця звичка жити за розкладом, ця нескінченна гонитва за стабільністю. Вона бачила у своєму відображенні втомлену, але все ще сильну жінку. Тим часом Андрій не витримав присутності Катерини, що вимагала відповідей. Це душило його. Він поспіхом вибіг з номера готелю. Чоловік блукав вулицями Києва, намагаючись зібратися з думками, знайти хоч якесь пояснення своєму вчинку. Кожен крок віддаляв його від готельного номера і наближав до неминучого усвідомлення того, що він зруйнував. Коли ж він повернувся, то відчував себе ще більш розгубленим та виснаженим. «Андрію, де ти ходиш?» Катерина зустріла його невдоволеним поглядом, коли він повернувся в номер після чергової спроби дозвонитися до дружини. Не зараз, він знесилено опустився в крісло, послабляючи краватку.
Ні, зараз. Вона встала перед ним, вперши руки в боки, її тон був категоричним. Я хочу знати, що буде далі. Ти ж розумієш, що тепер доведеться все вирішити? У її голосі звучала вимога. Андрій подивився на неї, красиву, впевнену в собі, повну енергії. Такою була Наталя п'ятнадцять років тому. Господи, як він міг так вчинити з нею? Катерино, він стомлено потер обличчя руками. Його голос звучав глухо. Ти маєш рацію, треба все вирішувати. Вона просяяла, кинулась до нього. Коханий, я знала, що ти приймеш правильне рішення. Так, він м'яко відсторонив її. Його жест був рішучим. Нам потрібно припинити це. Що? Вона відсахнулася, немов її вдарили. Її очі розширилися від шоку. Це помилка. Він підвівся. Я люблю свою дружину. Так, у нас проблеми. Так, ми віддалилися один від одного. Але я не можу. Я не хочу перекреслити все, що між нами було. Андрій говорив впевнено, дивлячись їй в очі. Ти, ти просто боягуз! Сльози покотилися по обличчю Катерини. Ні, Катерино, боягузом я був, коли завів цей роман. Коли брехав жінці, яка п'ятнадцять років ділила зі мною все. Радощі, прикрощі, перемоги, поразки. Ти маєш рацію. Я нещасливий, але щастя потрібно будувати, а не шукати на стороні. Дзвінок у двері пролунав близько опівночі. Наталя знала, що це він. Прилетів першим же рейсом. Наталю, відкрий, будь ласка! Його голос звучав глухо крізь двері, сповнений благання та надії. Вона відкрила. Андрій стояв на порозі, неголений у пом'ятому костюмі, з винуватими очима. Він виглядав виснаженим та замученим. Можна увійти? Вона мовчки відступила вбік. Вони прийшли на кухню туди, де колись мріяли про майбутнє, де приймали важливі рішення. Наталю, не треба, вона підняла руку, її погляд був твердим і спокійним. Я все знаю. Катерина, двадцять шість років, фітнес-тренер. Я читала твоє листування.
Він лиш кивнув, бо не міг не підібрати слів. Він опустив голову, бо боявся глянути Наталі в очі. Чому, Андрію? Її голос звучав тихо, але в ньому була така глибока біль і розчарування. Він довго мовчав, дивлячись у вікно на нічне місто. Тому що я слабак, тому що злякався, що ми стали чужими. Тому що вона нагадала мені тебе, колишню тебе, повну енергії та планів, зізнався Андрій. І що тепер? Запитала Наталя. Тепер? Він повернувся до неї, його очі були сповнені надії, а в голосі звучала щирість. Тепер я хочу все виправити, якщо ти дозволиш. А вона? Все скінчено. Я зрозумів, що не можу втратити тебе, не хочу втрачати, Наталю. Я знаю, що не заслуговую на прощення, але давай спробуємо почати спочатку. Сходимо до психолога, почнемо більше часу проводити разом. Станемо такими, як ми були раніше. Наталя дивилась на чоловіка, постарілого, посивілого, рідного до болю. П'ятнадцять років – це ж не просто цифра. Це спільні спогади, звички, жарти, зрозумілі тільки їм двом. Це вміння мовчати разом, це здатність прощати. Я не знаю, Андрію, вона вперше за вечір заплакала. Сльози текли по її щоках, а голос тремтів від емоцій. Я просто не знаю. Він обережно обійняв її, і вона не відсторонилася. За вікном було чути відлуння нічного міста, але на цій кухні на якусь мить запанувала тиша. А десь там, у Києві, в готельному номері плакала дівчина, вперше зіткнувшись із жорстокою правдою. Справжня любов – це не тільки пристрасть і романтика, це вибір, який потрібно робити щодня. В цей час на кухні квартири двоє людей намагалися зібрати уламки свого життя. Попереду на них чекав довгий шлях через образи та недовіру, через сеанси у психолога та болісні розмови, через спроби заново пізнати один одного. Але вони обидва знали, іноді потрібно втратити щось, щоб зрозуміти його цінність.